Друзі, всім привіт! PanBohdan на зв'язку. Довго не писав для вас відео, бо крім Тіктока і Ютуба, в пана Богдана є ще своя робота і мусить ходити тут в Німеччині ще на роботу. І трошки прихворів, але ось наразі рішив записати для вас відео. Новин особливих як таких немає, але переглянув я ролики з Т Ц К, що воно зараз витворяє, це просто жахіття. Так ще ніколи не лапали людей, так по безпреділу і в готелях там є, як прям з готеля всіх чоловіків, як там в буси і роздівають, і е, там загинув, того побили та й тікати. Ну, дуже-дуже страшні речі відбуваються. Для чого це все робиться? Тому що вони вже відчувають, що скоро цьому всьому їхньому безпреділу прийде кінець. І наживаються як тільки хто може. І тому є підтвердження. Зараз ви побачите ось таку переписочку, верніше, де людина описала, як там відбувалося. Каже, злапали його Т Ц К і кажуть так: якщо ми тебе зараз довеземо до Т Ц К, двадцять тисяч гривень, ми дамо тобі мобілізаційне розпорядження і можеш йти. Якщо ти хочеш, щоб, мене, щоб ми тебе відпустили зараз, це буде коштувати п'ятдесят тисяч. Ну, ось такі прям розцінки. Він каже, ні, нічого вам не даю, везіть, куди ви там хочете. Ну, коротше, відвезли його, нічого він не заплатив. І ось тут зараз ті ТЦКшники вже дзвонять його дружині і кажуть, якщо ви хочете, щоб ми відпустили вашого чоловіка, принесіть двадцять тисяч гривень. Ось так, друзі. Так що й скоро цій війні прийде кінець. І дивимося наступну заяву Юлії Тимошенко, яка заявила, що ці всі, там, ті всі, верніше, планують завершити цю війну на кінець травня. Буде повне перезавантаження влади і завершення війни однозначно заплановано на кінець травня. Так вона заявляє. Давайте подивимося це інтерв'ю. Не інтерв'ю, а виступ в Одесі.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Вірити Тимошенко чи не вірити, це вже ваша особиста справа. Але якщо вона так заявляє, значить, якусь інформацію вона має, звідкись вона десь це почула. А вона має зв'язки як із Росією, так і з американцями. Так що Тимошенко хоч ляпає багато, але таку інформацію би вона просто би не заявляла, якщо би вона би щось би десь би не чули, не чула. Так що надія якась є на закінчення війни. І це, власне, не, не лише вона. Я не хочу говорити, хто ще ще заявляв, але окремі чиновники також про це заявляли. Іменно дата, що дуже-дуже скоро, кінець травня. Якось так, друзі, підписуємося на канал, ділимося вашими думками. PanBohdan завжди говорить правду.